Ми за єдину Україну. Ми не хочемо війни і хочемо дружити з Росією.
Ми хочемо миру в єдиній та вільній Україні.
Ми хочемо жити в єдиній Україні. Ми хочемо жити у мирі.
Я, як і всі люди в країні, не хочу війни, а хочу мирного неба, мирного життя та єдиної України.
Ми хочемо жити в Україні, тільки в Україні і все. Незалежну і процвітаючу, мирну Україну.
да.
Хочу жити в мирній Україні. І жити в місті Бориспіль.
А яку ви бачите Україну?
Щасливо. Щасливо, суверенно, багато, економічно розвинено.
Тільки в Україні.
А яку ви бачите Україну?
Вільну і незалежну.
Хочу бачити, бачити вільну Україну, незалежну, суверенну і тільки єдину.
Я хочу жити у вільній країні, в країні, яка, на яку не посягає інша країна, в тому числі і Росія.
Щоб було мирне небо над нашою вільною Україною. І щоб всі жили в мирі і злагоді.
Тримаємося разом, мабуть, і слава Україні!
Дорослі дяді, ми хочемо жити в мирі.